Сьогодні я розповім вам про 10 золотих правил, як правильно і легко продати авто, або як мінімум зробити це більш ефективно. Підпишіться, починаємо. Перше правило є дуже важливе, це є правильні фотографії. Зрозумійте, ніхто не зможе оцінити технічний стан машини по фото, тому люди вибирають візуально. Що я маю на увазі? По-перше, треба її правильно фотографувати. Як мінімум, машина на фотографіях має бути помита. В гарному місці фотографій має бути багато. Я не говорю про 300 фотографій, ну хоча б 20 фото ви маєте зробити. Пофотографуйте гуму, стан фар, стан кнопок, керма, салона, кузова. І фотографуйте кузов правильно, не треба фотографувати його обрізаним. Робіть фото так, щоб в кадр попадав весь автомобіль. А тепер просто порівняйте. Зараз ви побачите фотографії звичайного продавця, власника, який продає свою машину. Бачите, нічого незвичайного. Фотографії зроблені непрофесійно, підібрані не дуже добре, і я думаю, що продаж в нього затягується. А тепер гляньте на оголошення людей, які займаються автомобілями професійно. Більше 100 фотографій, гарний опис, машина на фотографіях просто вимита, фари ввімкнені, кнопочки, стан сидінь, керма, все воно зафіксовано, і людина може нормально побачити, в якому стані принаймні візуально автомобіль. І не факт, що ця машина буде краща, але як мінімум чисто візуально її вже хочеться подивитися. Друге правило називається адекватна ціна. Зрозумійте, як би це не було боляче чути, але ніхто не буде оцінювати і рахувати ваші вкладення, які ви зробили з цією машиною. Замінили демпфер, форсунки, перебрали ходову, це все добре, але люди того не оцінюють. Тому якщо, наприклад, ринкова ціна вашої машини 8 тисяч, але ви зробили форсунки, замінили комплект зчеплення і перебрали ходову, і вклали в це все 1500 доларів, це не означає, що вона буде коштувати не 8, а 9,5. Як би це не було боляче, але треба усвідомлювати, що треба адекватно оцінювати ринок. І плюс більшість людей не будуть переплачувати за те, що ви зробили своїм авто колись давно. Третє правило: якщо ви впевнені в своїй машині, нічого не боїтесь, не треба приховувати VIN-код на авторія і не треба замазувати номери. Не переживайте, сміливо показуйте свої номерні знаки в оголошеннях, ніхто не буде у вас красти машину по фото. Але коли в людини в оголошенні прихований VIN-номер і приховані номери, це вже викликає підозру, і значна частина потенційних ваших покупців, скоріш за все, таке оголошення просто прогорне. Четверте правило: перед тим, як продавати машину, зробіть хімчистку, якщо маєте можливість. Якщо не маєте, то як мінімум, коли будете показувати цю машину, просто банально її приберіть. Неодноразово ми приїжджали дивитися машину від власників, і машина ніби в непоганому стані, і по кузову, і по техніці. Але спереду розкидані якісь паперові стаканчики, ззаду є якась пляма від молока на сидіннях. І ми її перевірили, ми клієнту кажемо, чисто в плані техніки і кузову машину можна брати. І клієнти завжди кажуть: я розумію, але давайте ще подивимося. Так, вони, можливо, в кінцевому результаті куплять ваше авто, тому що воно дійсно хороше. Але навіщо відтягувати цей момент? Одразу просто приведіть машину в порядок. Дайте потенційному покупцю хоча б на трішки насолодитись моментом купівлі вашої машини.
П'яте правило. Я все розумію, в кожного є свої обставини, але, будь ласка, не потрібно в авторія писати «дзвоніть на Viber або Telegram, або на WhatsApp, не на мій номер». Кажу ще раз, все розумію, різні ситуації бувають, але якщо ви хочете продати своє авто, беріть слухавку зі свого звичайного номера, який ви залишили в авторія. Тому що, уявімо, людина, потенційний ваш покупець, додав собі в обране 5 машин. Із тих 5 машин він до кожного одразу через номер телефону в авторія подзвонив, поговорив, домовився, а ваш номер потрібно зберігати, копіювати, вас записувати, шукати вас в Телеграмі чи Вайбері, дзвонити. Це дуже довго. Але якщо вам не проблематично, просто одразу напряму приймайте дзвінки. Багато хто каже, тільки на Viber чи на WhatsApp, не хочу, щоб на мій номер телефону мене перекупи замахували. Якщо вас замахуватимуть перекупи, це перший знак, що ваша машина їм цікава. А якщо вона їм цікава, то і іншим звичайним покупцям вона також буде цікавою. Шосте правило – пожертвуйте своїм часом. Зрозумійте, якщо вже ви хочете продати свою машину, то ви мусите їздити, з людьми якимось контактувати, щоб її як мінімум показати. Тому що дуже нерідко на диво буває таке, що, наприклад, ми шукаємо для людини машину, я дзвоню з номером телефона, все ніби добре, я кажу окей, а коли можна машину подивитись? На що мені відповідає власник? Я можу або до 10 ранку, або після 8 вечора. Більше я машину не можу ніяк показати. До 10 ранку ми банально не встигнемо, а після 8 це вже буде темніти, і це вже буде не перевірка. Якщо у вас робота, ви зайняті і просто фізично не можете, але машину треба продати, тоді вже краще реально завезіть її на якусь стоянку і там її продавайте. Тому що іншого виходу просто немає. Люди як мінімум банально мають просто дивитися ваше авто в нормальні робочі години. Сьоме золоте правило – пишіть опис в авторія. Дуже багато людей просто відмовляються дзвонити за оголошеннями, коли банально немає опису, тому що вони думають, що ви щось приховуєте. Та, я розумію, це можливо звучить трохи дивно, але коли ви заходите на якесь оголошення і там одразу розписується багато інформації про автомобіль, навіть якщо половина з того ви бачите, що це неправда, потім, як мінімум, людина вже зацікавлюється цим варіантом. Напишіть, що обслуговували, напишіть, що по кузову, якщо знаєте, напишіть, що міняли, коли міняли. Повірте, це як мінімум викликає більше довіри, ніж оголошення зовсім без опису. Тим більше, якщо ви власник і маєте цю машину протягом тривалого часу, ви точно щось міняли, щось робили, і ви зможете нормально, аргументовано все написати, а потім, якщо приїдуть люди, вони це перевірять, і ви в їхніх очах не будете брехуном. Восьме правило неочевидне. Перше враження в людини від машини, від іншої людини складає що? Правильно, запах. Просто банально на підсвідомому рівні уявіть, що ви підходите до незнайомої людини і відчуваєте від неї неприємний запах. А тепер уявіть, що ви також підходите до також незнайомої вам абсолютно людини і від неї дуже гарно пахне. Так само, як і від машини. Коли ви сідаєте в автівку, яку ви хочете купити, робите перший вдих і відчуваєте, що дуже гарно пахне, ваш настрій піднімається і вам ця машина починає більше подобатися.
А коли ніби машина непогана, ви відкриваєте ручку, сідаєте в салон, а там пахне тухлими якимось раками чи яйцями, у вас вже будуть якісь сумніви прокрадатися. Так, я розумію, що в машині головне кузов, двигун, коробка, це все так. Але якщо ви хочете машину ефективно продати, всі ці аспекти ви мусите врахувати і відточити. Передостаннє правило. Якщо ви впевнені, що ваша машина на впевненому бойовому ходу і вам нічого приховувати, напишіть в описі, що ви готові до перевірки на будь-якому СТО або просто до будь-яких перевірок. Це вже викликає більшу довіру. Тому що оця фраза «кому треба, той купить, кому треба, той напише, кому треба, той подзвонить» – це все так. Але якщо у вас хороша машина, ви маєте це правильно подати. Реально, коли продавець пише, що він готовий до перевірок на будь-якому СТО, воно, звісно, не гарантує, що машина хороша, тому і він готовий. Але як мінімум ви розраховуєте, що він вже погоджується їхати. І десяте правило буде стосуватися не суто продажу в плані оголошення, опису і так далі. Запам'ятайте, ніяких доручень, лише договір купівлі-продажу. Як це відбувається? Ви їдете в місце, наприклад, фірма, яка вам виписує договір купівлі-продажу. Потім вже новий власник вашої машини, вже без вас, їде в сервісний центр і ставить машину вже на себе, де отримує нові номерні знаки і новий техпаспорт. Вартість того договору до 1000 гривень. Але це ваша безпека і гарантія того, що потім вас не зустрінуть якісь форс-мажори. Під час того, як договір будуть робити, вони одразу будуть перевіряти її на наявність штрафів, заборон, арештів, кредитів. Так ви себе повністю застраховуєте. І маленька поправочка. Головна суть цього відео не про те, як втулити чи впарити машину. А це відео суто для людей, які мають нормальні машини, але просто вони їм не продаються. Зрозумійте, якщо ви маєте хорошу машину, фраза «кому треба, той купить» давно вже не працює. Або працює, але не так, як треба. Вам треба максимально дати зрозуміти, що ваша машина варта уваги, якщо це правда.